Це центр Костополя. На вулицях авто припарковані аби як. І цю ситуацію в Костопільській міській раді хочуть змінити. І вже до наступної сесії готують ряд проєктів рішень.
Це стосується правил паркування, це стосується паркування платного, це стосується просто правил благоустрою, які в нас, де в нас є проблема, особливо в центральній частині міста.
Зокрема, в планах створення муніципальної варти. Витрачати на це гроші з міського бюджету не планують.
Створення вона коштувати нічого не буде. Ми в штаті міської ради не розширюємо штатний розпис, тобто ми із існуючих працівників і в межах штатного розпису створюємо муніципальну варту. По суті, вони, як зараз у нас є інспекція з благоустрою, от вона зараз є, ми її по великому рахунку переводимо просто в муніципальну варту, вона просто буде мати трошки більше повноважень.
Разом з тим, в місті планують на певних вулицях рух зробити одностороннім, що дозволить облаштувати у Костополі додаткові паркомісця, які хочуть зробити платними.
Центральна частина міста у нас має проїзні шляхи доволі вузькі. І для того, щоб їх оптимізувати, для того, щоб зробити проїзд логічним, для того, щоб збільшити кількість паркомісць, пропонується якраз і введення односторонніх рухів в центральній частині.
Ми запитали у костопільчан, як вони ставляться до таких змін у місті.
Так, ви знаєте, ця ініціатива дуже непогана, тому що справді потрібно вже контролювати сам, коли оце паркуються, ну бо паркуються хто як хоче, де хоче і як кому заманеться. Та якщо потрібно буде припаркуватися і це буде не заважати іншим людям і не буде заважати пішоходам, іншим машинам, то чому і ні заплатити, припаркуватися, і ти будеш знати, що ти нікому не заважаєш і буде комфортно і тобі, і іншим.
Ну, я проти цього.
Чому?
Ну, тому що <laughs> ну, треба якісь зони робити для цього спеціальні. А де їх робити?
Я думаю, якщо у лучшою, у новішу якісь ці програми, все, ну то його треба створювати. Понімаєте? Тому що я думаю, що ж воно не йде назад, а воно должно йти вперед.
До слова, у Рівному муніципальна варта існує ще з 2021 року. На сьогодні там працює 14 інспекторів. І вже за 3 роки її роботи у міський бюджет надійшло близько 25 мільйонів гривень. Зокрема, у Рівному муніципальна варта здійснює контроль за стихійною торгівлею, незаконною розміщеною рекламою та за дотриманням водіями ПДР в частині зупинки та стоянки транспортних засобів. Та у Костополі створення муніципальної варти лише в планах. Чи буде вона в місті, вирішать вже місцеві депутати на найближчій сесії Костопільської міської ради. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.